Бог говорить про ваше життя лише хороше. Коли ви чините, думаєте і говорите на підставі Слова Божого для вашого здоров'я, сім'ї, фінансів, саме це ви й отримуєте. Але компроміс стосовно Слова Божого обов'язково приведе до поразки. Слово Боже – це кінцевий авторитет. Прийміть рішення ніколи більше не йти на компроміс зі Словом Божим. Ісус – Слово у тілі, ваш партнер по завіту. Коли ви розумієте права завіту, які Він придбав для вас, ви можете ухопитись за них. Він має для вас хороше майбутнє – це здоров'я, емоційна цілісність і фінансова свобода. Не йдіть на компроміс і не здавайтесь. Ви вільняєте силу Слова Божого як першого і останнього слова в будь-якій ситуації. І ви побачите, що Він зробить для вас. Слово – це початок вашої перемоги. Налаштуйте своє серце і слова у відповідності зі Словом Божим, щоб жити в його перемозі і переможній вірі. Навчіться робити Слово Боже кінцевим авторитетом у вашому житті. І дізнайтеся, як все, що ви думаєте, говорите чи робите, може відповідати Слову Божому, щоб приносити вам його обітниці.
Hello, everybody.
Вітаю вас! Це Келлі, наша донька, а це Глорія, моя кохана чудова дружина, з якою ми вже січень, лютий, березень, в квітні нашому шлюбу виповниться шістдесят два роки. Хвала Богу.
Дуже тобі дякую.
Амінь. І більшість з вас знають, що я попросив її вийти за мене заміж на першому побаченні. І вона відповіла «гаразд», і потім зайшла в дім. І вона сказала, що я накоїла, адже я навіть не знаю цього хлопця. Гаразд, потім якось виплутаюсь. Минуло вже шістдесят років, а ми і досі разом.
Коли Кенет вперше розповів про це, я сказала: а що ти хотів, трофей?
Вона просто сказала «гаразд» і зайшла в дім. А я залишився стояти на ганку. І минуло вже більше шістдесяти років. Амінь. Хвала Богу. Дякую тобі, Господи. Я дуже радий.
Я теж.
І хочу зазначити, що всі дні нашого подружнього життя, весь цей час, через шість місяців після нашого весілля ми народилися згори. І за весь цей час ніхто з нас не пішов на компроміс щодо взаємної любові. Саме її безумовна любов насправді привела мене до Господа. І за всі ці роки Ми ніколи не наражали на небезпеку наш шлюб. Ми не сварились. І переважно це завдяки їй. Я намагався сперечатися, але це не цікаво, коли вам нічого не відповідають. І всі ці роки були просто чудові. Хвала Богу.
Хвала Богу. Так.
З річницею тебе, кохана.
Це наша річниця?
Так, буде через три чи два з половиною місяці.
Скільки років?
шістдесят два роки.
шістдесят два. У нас непогано вийшло.
Так. Гаразд. Ми читали з книги пророка Даниїла. І я зазначив, що дванадцять розділів, з яких вона складається, говорять про чоловіка, який відмовився йти на компроміс.
Of a man refused.
І Господь сказав нам з Глорією багато років тому:
And the Lord said this to, to Gloria and me years and years ago, I'm coming so soon.
«Я незабаром прийду.
I want this non-compromise word of faith on every voice.
І я хочу, щоб це безкомпромісне слово віри проповідувалося всіма можливими засобами».
And now, and it began with radio,
І все почалося з радіо, і наше служіння почало зростати.
and then it just began to grow because we promised God that we would never compromise this ministry, that we would keep it pure on the Word, that we would keep it pure financially, and that we would keep it pure sexually, and that when we refused to compromise that.
Бо ми пообіцяли Богу, що ми ніколи не підведемо це служіння, і що ми завжди будемо берегти його чистим на підставі Слова Божого. І воно буде чистим фінансово, воно буде чистим сексуально, і ми відмовились іти на компроміс.
And it just steadily began to grow.
Тож наше служіння почало постійно зростати.
Now, there were a lot of times that, that we didn't know what we were gonna do, but we stayed faithful.
І бували випадки, коли ми не знали, що робитимемо. Але ми завжди залишалися вірними.
I wrote in this Bible on the very front page, stay, always stay on the God side of everything.
І я записав в своїй Біблії на першій сторінці: завжди залишайтеся на Божому боці.
It is never his fault.
Бог ніколи не винний.
Так.
І Він завжди правий.
He is never wrong.
В цій книзі немає нічого хибного.
And there's not anything in this book that's wrong. Amen.
Амінь.
He's, and it, it, it's two major covenants
Це два головні завіти обітниці
Хвала Богу.
of, of promise and fact.
і факти.
Так.
So,
Отже,
Подумай про те, що ми отримали у цьому факті. Ми отримали його записаним, що ми ніколи не змінимо, а також про те, що ми маємо і що нам належить.
так, так, це записано.
Це доказ.
І написано, що він підніс своє ім'я вище свого слова.
Так, правильно.
І це стосується кожного, чи не так? Точніше, він підніс своє слово понад своє ім'я.
Хвала Богу.
Перший раз я сказав навпаки. Отже, ви берете Слово Боже, і потім він докладає до нього своє ім'я.
Офіційно. Це офіційно.
Тому слово вище за ім'я, так затверджено на крові.
Так, хвала Богу.
А зараз відкримо другий розділ книги Даниїла, сорок восьмий вірш.
Oh, that no. Now, Gloria mentioned this, so let's look at this in the forty-fourth verse of the second chapter.
О, ні, Глорія вже сказала про це. Тому відкриємо сорок четвертий вірш другого розділу.
Сорок четвертий.
А за днів тих царів Небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується,
And in the days of these kings shall the God of heaven set up a kingdom which shall never be destroyed.
І те царство не буде віддане іншому народові, воно потовче і зруйнує всі ті царства, а саме буде стояти навіки.
And the kingdom shall not be left to other people, but it shall break into pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever.
Це щось
Це щось вічне?
That's a forever thing.
вічне.
Так.
Kelly, you had something you want?
Келлі, ти хочеш сказати щось про це?
Так.
Yes, sir. You know, we talk about compromising.
Ми говорили про компроміс. І вчора ви говорили про харчування, щоб не йти на компроміс у харчуванні і у тому, що Господь сказав вам.
Yesterday you talked about your diet, don't compromise your diet, and the things that the Lord had told you. And you talked about when the Lord told you to go on every available voice.
І ти говорив про те, що Господь сказав тобі проповідувати всіма досяжними засобами.
We, I hope, you know, as we go along this next two weeks, the, the thought that I want to add to this is about the promise.
Ми будемо розглядати цю тему наступних два тижні. І я хотіла дещо сказати про обітницю. Якщо ми розуміємо обітницю, то це усуває спокусу піти на компроміс.
Because if we understand the promise, it removes the, it removes the temptation to compromise.
Але ви не можете не йти на компроміс без обітниці.
But you can't not compromise without the promise.
І ти не просто отримав це стосовно свого харчування.
And you got, you didn't just get that about your diet.
Ти звернувся до Господа за допомогою.
You went to the Lord for help.
Ти проводив час з Господом стосовно свого
Так.
You were spending time with the Lord over your ministry and your future when he told you that about every available voice.
служіння і твого майбутнього, коли Він сказав тобі проповідувати всіма досяжними засобами.
Так.
So that's the piece that I think that makes it so hard for people to not compromise is they haven't heard a word from him.
І я думаю, що саме тут людям так важливо не піти на компроміс, оскільки вони не почули слово від Бога, а кожне слово, яке Він нам дає.
Because every word he gives us, Hebrews says that he gave us, he gave us a promise, but it also has an oath with it.
В посланні до євреїв говориться, що Він дає нам обітницю, але також з нею йде клятва, і ця клятва багато означає.
And that oath means so much. He cannot lie.
Бог не може сказати
Правильно?
He can't.
неправду. Він не може.
The only impossible thing you can find in the Word of God is that he would lie.
Єдина неможлива річ, яку ви можете знайти у Слові Божому, це Бог не може сказати неправду.
So when he tells you those things, and he might tell you, don't eat this certain kind of food that's not even written in the Bible.
Тому, коли Він говорить вам певні речі, і Він може сказати вам «не їж певну їжу», яка навіть не записана в Біблії.
But he's giving you something that works in your life, and he's so specific for us.
Але Він дає вам те, що діє у вашому житті, і Він дуже конкретний для вас.
And when we have that, it removes the temptation to compromise on our own when we take his word to us, not just read it, but literally spend time with him to talk to us with a rhema.
І коли ми отримуємо це, це усуває спокусу піти на компроміс. Коли ми приймаємо Його Слово для нас, не просто читаємо Його, а справді проводимо з Ним час, щоб Він давав нам слово Рема, бо слово Рема містить силу,
Because there's no rhema word is without the power to bring itself to pass.
Це правда?
And so with this verse forty-four, it just hit me because it looks so bad out there.
щоб здійснити себе. І у цьому сорок четвертому вірші це просто торкнулось мене, оскільки все виглядало так погано, але тут є обітниця.
But this is a promise that actually, if you look in the context of what he was saying, the king had a dream, and Daniel came to interpret it, and it was, it's funny that the Lord told the king what was coming in the future.
Але якщо ви подивитесь на контекст того, про що тут говориться, то у царя був сон. Даниїл прийшов, щоб витлумачити його, і Господь сказав про те, що станеться у майбутньому. І це не було доброю новиною для диявола, про те, де ми зараз і що прийде.
<laughs> It wasn't good news for where we are right now for the devil, what was coming.
Це не було для
Так.
And it wasn't good news that, that I mean, this is about Jesus coming.
нього доброю новиною. Тобто, що Ісус прийде.
Так.
Yes.
And about Jesus bringing the win to us.
І те, що Ісус принесе нам перемогу. Даниїл витлумачив сон, який був у царя.
And so Daniel interpreted this, this dream that the king had.
І ось що мені подобається в Бозі. І те, як ми читаємо Біблію, навіть в контексті сьогоднішнього дня, Бог вже все це зробив.
And the thing I love about God is, and what we, how we have to read the Bible and even into the context of today is, he already did all this.
Він зробив це, запланував це. Це зроблено. Це затверджено.
He did it, planned it, it's done, set in stone, and then he does it.
І потім Він виконує це. Він говорить, що саме Він планує і робить це.
Yes, is he <laughs> plans it and does it, and then he brings it to pass.
А потім Він сповнює це.
І ось ще одна думка. Для Бога нема сюрпризів.
Так, він знає.
Так.
Його неможливо застати зненацька.
Неможливо.
Він завжди готовий.
Неможливо, так.
І ось що він говорить у цьому вірші. Чи можу я прочитати його з нового живого перекладу?
Будь ласка.
Протягом правління цих царів говориться про сон.
Який це переклад, Келлі?
Новий живий.
Отак, гаразд.
Бог Небесний поставить царство, яке ніколи не буде зруйноване чи завойоване. І це вже сталося. Він сказав тут, що це буде, але це сталося, коли прийшов Ісус. Воно було встановлене. Там так багато говориться про Царство Небесне і Новий Завіт. Воно зруйнує всі ці царства, перетворивши їх на ніщо, а саме буде стояти вічно. І в Новому Завіті говориться, що це царство завжди поширюється. Воно ніколи не стискається.
Правильно.
Це обітниця для нас. І коли він сказав це, сам Бог і Ісус, у посланні до євреїв сказано, що це добре для всіх нас, це клятва. Він не може сказати неправду. Навіщо нам йти на компроміс?
На кого йде посилання?
Ми вже перемогли, якщо ми не підемо на компроміс.
На Давида.
Це
Оскільки він переміг.
Two, four.
Отже, це обітниця, частина нашої душі чи конкретно наших емоцій.
два тридцять вісім.
Well, when Jesus was raised from the dead, that became a fact.
І коли Ісус воскрес з мертвих, це стало фактом.
It was a promise of it from then.
Це було обіцяно від самого початку. І щойно Він воскрес з мертвих, це назавжди стало фактом.
The moment he was raised from the dead, that became a forever fact.
Це було
Це було зроблено.
Це здійснилось.
зроблено.
І це царство було затверджене.
So that, that kingdom was established.
І коли ми беремо обітницю, тату, я думаю, що ви можете побачити це на прикладі ізраїльтян, коли Бог говорив їм заповіді. Не повинно бути у тебе іншого Бога перед лицем моїм.
The, Jew, the Jews had kept that all along.
Юдеї трималися цього весь час.
But when they were afraid and they ran and Moses just read it to them, it didn't have the same impact to their heart.
Але коли вони злякались і втекли, Мойсей просто прочитав їм це. Але воно не мало такого самого впливу на їхнє серце. І коли ми отримуємо слово Рема, воно впливає на наш розум, воно впливає на наш розум і на наші емоції.
And when we get a rhema word, it affects our mind, it affects our will, and it affects our emotions. And that's where we compromise, is because of what's coming out of those
Саме там ми йдемо на компроміс, через те, що виходить з цих місць.
Mm-hmm.
places. So
Тому я просто хотіла
Mm-hmm.
just want to
підбадьорити нас.
Yeah,
encourage us to really get
Так,
pressure, pressure comes,
those.
тиск.
pressure comes from the soul, from the emotions, and particularly emotions.
Приходить тиск. Тиск приходить з душі, від емоцій. І особливо від емоцій.
And most particularly when you don't understand what's going on.
Особливо, коли ви розумієте, що відбувається. І що слово віри
And, um, that the non-compromised word of faith.
безкомпромісне. Ми не йдемо на компроміс зі словом віри.
So
І ми ніколи не здаємося лише через те, що не розуміємо, що відбувається.
we don't compromise the word of faith, and we never quit just because we don't understand what's happening.
Я бував в такому стані.
Now, I've been in that position because we know so little.
Оскільки ми так мало знаємо. І що більше я дізнаюсь,
<laughs> And the more I learn, the more I find out how
то більше я розумію, наскільки я ще духовний невіглас.
almost spiritually stupid I am. That just,
Не хвилюйся, ти маєш цілу вічність.
Але це правда, ми це маємо.
Так.
Нам навіть не обов'язково мати щось зараз. Він вірний тому, що він каже.
Але коли ви не розумієте, що відбувається, ви не здаєтесь.
Так. Чудово.
Бо на це є відповідь.
Амінь.
На це є відповідь. Я був в ситуації, коли я просто не розумів. Господи, я не розумію, чому це не проявилось? Адже минули вже роки. Але я читаю Писання. Я стою на цих місцях Писання і я переглядаю їх. Я не розумію, чому саме це не проявилося. Але я знаю, що завдяки Слову Божому це має здійснитися.
Так.
І я був...
І ти знаєш результат, бо воно має здійснитись.
Так, воно має здійснитися.
Так.
І потім... Як ви вважаєте? Адже це гарна думка, щоб я практикував те, про що проповідую. Чи не так? Чи ви коли-небудь чули, як інші чоловіки і жінки віри говорять: «Назвіть насіння»? Раніше я ніколи не називав своє насіння. Але я змінив свою думку щодо цього. І тепер це здійснюється, оскільки кожне насіння, яке я сію, слава Богу, це відповідні дії. Я назвав те насіння, і воно здійснюється. Тепер воно не може не здійснитися. Але що, якби я здався?
Подумай про це. Якби ти мав десять акрів землі, ти посіяв насіння і десять років не заглядав туди. Ти би навіть не знав, який там урожай виріс.
Так. І, звісно, мій приклад – це те, що відбувалося під час Другої світової війни. Ви йдете до магазину, щоб купити щось, і дуже часто там цього нема. Особливо в містечку Абілен, штат Техас. Бо того часу там жило приблизно двадцять тисяч людей. Я народився в місті Лабок. Але через півтора місяці ми переїхали до Абілену. І там жили приблизно двадцять тисяч людей. Потім сталися події в Перл-Харборі. Мені тоді було п'ять років. А згодом збудували кемп Барклі. В армії наметовий табір – це не те саме, що стаціонарна споруда. Кемп, тобто табір, він тимчасовий. А форт, наприклад, Форт Гордон, Форт Джорджія чи Форт Брістере – це щось постійне. Але тоді був кемп Барклі. І туди приїхали на навчання перші двадцять дві тисячі новобранців. Там було більше людей, ніж в самому містечку. І все забезпечення було віддане їм.
Вони приїхали, і минуло кілька днів, і вони заїхали до міста і викупили все, що було в магазинах.
They came, they take one three-day pass, came into town, bought up everything in town. So what I'm saying is, then they, then, but the government would give you seeds to plant a victory garden.
Але уряд забезпечив насіння, щоб посадити городи перемоги. Городи і сади перемоги. Ви могли посадити овочі, і в піщаній землі вони чудово росли.
You could plant vegetables. And out there in that sandy soil, oh, they would grow, my, my, and peach trees just grow.
Боже мій, персикові дерева, вони росли.
We had a great big old peach tree. That thing had so many peaches on it one time it split.
В нас було велике персикове дерево. І на ньому було стільки персиків, що одного разу воно розкололось.
So, and so you, you go get the seed. And it would have pictures on there.
Отже, ви купуєте насіння, і на упакуванні намальована картинка.
Now, these are carrots. These are tomatoes.
Це морква, це томати, це огірки і так далі.
And, and these are cucumbers. And so, well, who cares about that?
Але кому це цікаво?
But,
В дитинстві мене це не цікавило, але зараз цікавить.
you know, I didn't as a little boy, now. And, and so, you know, and all of the vegetables.
Мені подобається це. Отже, ви сієте це насіння на городі, але біля кожної грядки залишайте цю картинку, яка показує вам, що там посіяно.
But you had a little picture there that showed you what seed was in that row. I can just see that in my mind now.
Я просто бачу цю ілюстрацію в своїй уяві.
The, the seed sack came with a little stick.
Як до палиці кріпиться картинка з упакування з-під насіння.
So you put those the carrot seeds in this row. I was always interested in the carrots.
І ви сієте на цій грядці насіння моркви.
Mother said, don't pull those before they right, ready to be pulled.
Мене завжди цікавила морква. А мама казала, не виривай її, поки вона не виросте. А я виривав ту моркву з землі і їв її прямо на городі.
And I'd pull them up out and just dirt off of them and eat them right out of the ground.
Мені й досі подобається це робити, але кожна грядка була відзначена насінням, яке посіяне на ній.
I still like them like that. But anyway, each row, the seed name.
Отже, ви називаєте насіння. Ви сієте насіння, і ви сієте його в служіння.
So you name the seed. You're sowing a seed.
Ви сієте своє насіння. Я навчився цьому.
You're sowing into a ministry. You're, you're sowing a seed.
Ми з Глорією і наша сім'я
And I learned that, Lori and I did, our family learned it from Oral Roberts.
навчилися цьому від Орала Робертса. А Господь навчав його цьому ще до того, як у нього почалося служіння чудес.
And the Lord taught that to him before he went into the miracle ministry.
Бо якось він збирав пожертвування для побудови додаткового приміщення в тій церкві, де він був, бо його сім'я жила в домі діакона.
Because he took up an offering one night for a parsonage in that church they were living with a deacon.
Тож вони збирали пожертвування для додаткового приміщення, і він посіяв все, що мав.
And, and they took up an offering for a parsonage, and he sowed everything he had in it. I mean, he gave his whole paycheck.
Він віддав всю свою місячну оплату. Потім він повернувся додому і розповів про це своїй дружині Евелін.
Then he came home and told Evelyn about it. She said, Oral, you didn't do it.
І вона сказала: «Ореле, невже ти це зробив?»
He said it was a cold January night outside.
Він сказав, на вулиці була холодна січнева ніч.
He said it's colder than that in that, in that room.
В кімнаті було холодно.
And he said there was a knock on the door at four o'clock that morning.
І о четвертій годині ранку до дверей постукали.
And the biggest farmer in the county knocked on the door.
І найвідоміший фермер тієї місцевості постукав в їхні двері. Він сказав: «Ореле, мені так соромно.
He said, Oral, I'm ashamed of myself. I didn't put anything in that offering.
Я нічого не поклав пожертвування вчора ввечері». Але він сказав: «Я фермер, і я знаю, що для того, щоб отримати врожай, потрібно щось посіяти».
But he said, I'm a farmer, and I know to get a harvest, you have to plant something.
В одному я впевнена. Орал ніколи не припиняв вірити, він не звертав уваги на те, що сіяв.
Так. І той чоловік дав йому чотири нових стодоларових банкноти.
Це було багато.
Це було багато.
Так.
Мабуть, раніше він такої суми і не бачив.
Він ще ніколи не бачив стодоларових банкнот. І він сказав, я взяв ті банкноти, зайшов в спальню і сказав, Евелін.
Те, як відреагувала місіс Евелін, це гарний приклад того, чому люди починають. І це було гарною нагодою для нього піти на компроміс через її відчуття. Він міг би сказати: «Ну, гаразд, я повернусь і заберу це, ти сердита на мене, я повівся неправильно».
Так.
Але сіяння – це сіяти насіння, це сіяти слово, це сіяти дію. Бо він мав слово від Бога.
Так.
І він посіяв разом зі своїм насінням і дії. Але вони були засновані на слові, яке Бог дав йому. І коли ми йдемо на компроміс, ми відпускаємо слово. Але коли він ухопився за нього, він виконав його. Бог мав план.
Так, це було на вечірньому зібранні в середу.
Так.
Це було взимку і холодно, і там було небагато людей. І Господь просто вклав це в його серце, бо він звернувся до діаконів церкви, щоб збудувати те приміщення. І вони відповіли, ні, ми не можемо собі цього дозволити. В нас нема на це коштів. І він сказав, ну гаразд. І Евелін вже сказала йому, якщо ти не забезпечиш нас житлом, то я забираю дітей і повертаюсь до батьків.
Він вже був під тиском.
Він сказав, ти не зробиш цього. Вона відповіла, подивимось. Так. І того вечора він навчився цьому від фермера, який сказав, Орале, я фермер. І я знаю, що для отримання урожаю потрібно посіяти насіння. І ось моє насіння для тієї побудови.
Подумай про те, які думки.
Далі він сказав, я брав участь в біржових справах. І зараз я можу втратити свою ферму. Мені потрібне диво.
Отже, він мав слово і обітницю, на підставі якої міг чинити.
Так.
Гаразд.
Але ось найголовніше в цьому. Він отримав диво, і всі ці події почали відбуватися. Той фермер став дуже заможним. Навіть багатшим, ніж був раніше, і брат Роберт сказав мені, що зараз він як Авраам. І коли Бог казав йому щось зробити, він робив це, незважаючи на те, чи мав він гроші на це чи ні. Він сказав, якщо Бог каже вам щось збудувати, посійте насіння і починайте копати яму для фундаменту. І він сказав, ніколи не починайте якийсь проект в своєму служінні, якщо спершу не посієте насіння.
Доречна порада.
Тож ми чинили так всі ці роки. Чому? Це означало ніколи не йти на компроміс з тим, що говорить Слово Боже. А мій Бог сповнить всі ваші потреби по багатству своєму славі Христом Ісусом. Отже, Христос Ісус, Він джерело всього. Він використовує різні канали, але Він джерело.
Слава Богу!
Амінь.
Алілуя! І ми отримали нашу віру від Нього. Ми отримали від Нього все. Він хрестить Дусі Святому.
Він має план.
Так. І це старий план, це добрий план, і це дієвий план. Слава Богу!
Амінь.
Саме тому
Це твоє, мамо.
в сорок дев'ятому вірші говориться: «Але Даниїл просив царя, і він поставив Седраха, Месаха та Аведнего над справами країни Вавилонської, а Даниїл залишився при дворі царя. Цар Навуходоносор зробив золотого боввана». Я читатиму це з традиційного перекладу. Цар Навуходоносор зробив золотого боввана заввишки шістдесят ліктів і завширки шість ліктів. Той бовван був висотою двадцять сім метрів і завширки шість ліктів, тобто майже три метри. І поставив його в долині Дура, в Вавилонській окрузі. І послав цар Навуходоносор зібрати сатрапів, заступників, підсатрапів, радників, суддів, вищих урядовців та всіх округових володарів, що прийшли на посвячення боввана, якого поставив цар Навуходоносор. І зібрались сатрапи. Я не знаю, що таке сатрап, але...
Це оповісник.
Гаразд.
Що це?
Так.
Оповісник. Той, хто проголошує новини.
Так, це як репортер.
Він проголошує і вигукує новини.
Гаразд.
Заступники, підсатрапи, радники, скарбники, судді і так далі. І стали перед бовваном, якого поставив Навуходоносор. А оповісник закликав гучним голосом: «До вас говориться народи». Гаразд. Отже, це сатрап. А оповісник закликав гучним голосом: «До вас говоряться народи, люди та язики. В той час, як почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, флейти та всякого роду музичних знарядь, це різні музичні інструменти. І вони дуже відомі в різних країнах світу. Вони й досі використовуються.
You were commanded to fall down before that thing and worship.
Падайте і поклоняйтеся золотому бовванові, якого поставив цар Навуходоносор.
And verse eleven, whoever does not fall down and worship shall be cast into the midst of the burning fiery furnace.
І одинадцятий вірш. А той, хто не впаде і не поклониться, буде вкинений до середини палаючої огненої печі.
Now we're out of time today.
І сьогодні наш час вичерпано.
We'll take it up here tomorrow.
Ми продовжимо завтра.
But let me say this to you.
Ми поговоримо про те, що сталося у тій печі?
Let me say this.
Але дозвольте мені сказати наступне.
You hear people say, well, these are just myths so that we can study principle.
Ви чули, як люди кажуть, ну, все це вигадки, щоб ми могли досліджувати це.
No, they are not. This happened, and it happened just this way.
Ні, це не вигадки, це
Так.
Amen.
сталося. Амінь. І це сталося, як описано, хвала Богу.
Praise God.
Продовжимо завтра, далі Джеремі.
Амінь.
Yes, sir. Thank you, Papa.
Так, сер, дякую, дідусь.
You know, even when things get tough, if you won't compromise, you will receive God's promise.
Навіть коли стає важко, якщо ви не підете на компроміс, ви отримаєте Божі обітниці.
Now, you may not understand everything that's going on right at that time, but if you hold fast and continue to trust the Lord, refuse to compromise the word of faith, and don't quit, you will see good things happen in your life.
Ви можете не розуміти всього, що зараз відбувається, але якщо ви будете твердо триматися за Господа і постійно довіряти Йому, відмовлятися йти на компроміс з словом віри і не здаватись, ви побачите, як у вашому житті буде відбуватися щось хороше.
Brother Copeland has said, always stay on the God side of everything because God is your source and He will meet your needs in Christ Jesus.
І брат Коупленд сказав, завжди залишайтесь на Божому боці всього, оскільки Бог ваше джерело, і Він сповнить ваші потреби у Христі Ісусі.
Are you receiving Believer's Voice of Victory magazine?
Ви отримуєте журнал «Переможний голос віруючого».
This is Kenneth Copeland Ministries' free monthly publication that is sent to partners all over the world.
Це безкоштовне видання місії Кеннета Коупленда, яке ми розсилаємо партнерам по всьому світі.
Now, each month is filled with word-based teaching to help you grow spiritually in your life, to receive revelation from God's Word as you read these articles by Kenneth and Gloria Copeland and other ministry leaders.
Кожен випуск журналу наповнений вченням на підставі Слова Божого, яке допоможе вам зростати духовно у вашому житті, щоб отримувати відкриття із Слова Божого, коли ви читаєте статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів.
And there are also partner testimonies that give God glory for good things that are happening in their lives.
Там також є свідоцтва партнерів, які вдають славу Богу за те хороше, що відбувається в їхньому житті.
And these stories will encourage you.
Ці історії будуть підбадьорювати вас, вони будуть надихати вас підніматися вище у вашому ходженні з Богом.
They will inspire you to go higher in your walk with God. Now, you can read the magazine online, or you can receive a physical copy by mail on K C M dot org.
Ви можете читати цей журнал онлайн, або ж ви можете отримати паперовий примірник. Ви можете замовити цей журнал на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю ей, і він призначений для того, щоб ним ділитись.
The interactive online version includes bonus content, videos, and downloads.
Коли ви бачите те, що благословляє вас, ви можете перепостити це або поділитися цим зі своєю сім'єю та друзями.
The Believer's Voice of Victory magazine is meant to be shared. So when you, you find something that blesses you, you post it or you pass it along to your family, to your friends.
Це допоможе вам збудувати свою віру і ходити у перемозі.
It's available to you to help you build your faith and walk in victory.
Воно досяжне для вас.
Amen.
Амінь. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks so much for joining us today on the broadcast.
До наступної зустрічі.
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Знайдіть те, що дає життя на кей сі ем крапка орг крапка ю а, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачу «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем.
Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.